Короткий проміжок часу. Мої зусилля були направлені на основне – це сформувати команду професіоналів, в якійсь мірі не міняючи їх, а перестроїти їх психологічно, настроїти на конкретні справи. Сталося так, що по підсумках минулого року, а в минулому році я лише 8 днів працював головою, області немає чим особливо хвалитися. Тому що ми зайняли останнє місце в Україні по рівню заробітної плати, 24 місце в Україні по виробництву промислової продукції, 23 місце в Україні по виробництву в цілому сільськогосподарської продукції. Так склалося, що роками, можна сказати, розвалювали економіку області, особливо промисловість. Розвалили тваринництво. Практично воно було стерте з лиця нашого краю. І от буквально з приходом в прошлому році Цимбалюка Михайла Михайловича, який сьогодні очолює Львівську область. Ну а зрештою, з задачами, які поставив президент нашої держави Віктор Федорович Янукович, а він поставив країну вивести протягом 10 років число 20 розвинутих країн світу. Ми в області стали аналізувати ситуацію в економіці. Вона досить складна повністю. Це буквально десь до кінця квітня місяці. І розпочали будівництво ще трьох комплексів в цьому році, це молочних товарів. Аналогічна робота знову ж таки в Підволочиському. В першому півріччі ми здаємо комплекс свино-будівельний, де сучасне обладнання, це Героя України Крижичука Олега Петровича, і розпочинається будівництво двох сучасних молочно-товарних комплексів. Нещодавно ми провели виїзну колегію обласної державної адміністрації, і ми побували в Тернопільському районі. Знову ж таки, і тут розпочато другої черги, це птахофабрики, і знову ж показали невеличке господарство, де трошки більше 3000 гектарів землі. Тут теж завершено проєктно-кошторисні роботи щодо будівництва сучасного комплексу. І вже в другому кварталі, в квітні місяці, ми Сьогодні готується площадка, розпочинаємо будівництво і в такому вже невеликому господарстві. Ми це показуємо всім, що можна не обов'язково це робити у великих, а це може бути невеликих. І ми розуміємо, що навіть і 500 гектарів, це теж можна, хай не тисячу тримати корів, але 200 корів на довілі бички можна, звичайно, виконувати ці програми. Ми сьогодні плануємо посадити 250 гектарів. На цій нараді був знову ж таки герой України Крижвачук Олег Петрович, який теж в нього аналогічні наміри. На цій нараді побували науковці, директора інститутів проєктних, які проєктують сади від початку і до, і аж роблять супровід і до збирання врожаю. Нам потрібно тут не тільки думати про те, як посадити сади, ягідники, а думати вже паралельно за збереження. То знову ж таки повинні бути складські приміщення, холодильники, де зберігається ця продукція від врожаю до врожаю. І тут теж є державна програма, і тут теж є домовленість і підтримка на рівні Міністерства сільського господарства з міністром, що він буде всесторонньо допомагати нашому краю тим агропромисловим формуванням, які хочуть займатися даними питаннями. І що стосується ягідництва, то ми входимо з пропозиціями, а в нас сьогодні з'явилися резерви, ми почали працювати краще. І от я, коли давав прямий зі мною був зустріч в ефірі ТВ4, я тоді сказав, що ми на 25% перевиконали бюджет порівняно з минулим аналогічним періодом минулого року. Ну, це було за 2 місяці, а за 3 місяці, по підсумкам кварталу, ми перевиконали бюджет наш обласний на 37%. Там працює, а для тих, хто там навчається. На кожному ФАПі, в кожній лабораторії. Ви знаєте, що у нас сьогодні є приклади в 6 районах дистанційне лікування, де професор бачить свого пацієнта в самому віддаленому селі, а пацієнт бачить свого професора тут у нас в обласному центрі, в обласній лікарні. В цьому році такі ФАПи, амбулаторії 2-3 мають бути в кожному районі. Так як і школа, як ми сьогодні майбутнього, ми їх будемо мати цього року в Підволочиському районі, це гімназія імені Франка, де ми проведемо навчання всіх директорів шкіл всієї області, покажемо оце школи, де сучасні технології у світі. Ну, скажімо, комп'ютерний клас – це вже вчорашній день. І такі школи мають бути мінімум одна гімназія школа вже в цьому році мають бути в кожному районі. А далі, в наступному, ми маємо це все впроваджувати в кожній школі першого, другого, першого, третього ступенів і так далі.
Хочу також вам сказати, що якщо ми ще говоримо про медицину, то не тільки створення умов забезпечення технічного оснащення, а сьогодні ми поставили задачу мати вже в цьому році, наступному протягом 2 років вирішити проблему швидкої допомоги. І знов швидка допомога має бути мінімум на 3 тисячі жителів і забезпечення пальним. Також сьогодні стоїть гостро питання забезпечення ліками. Я сьогодні поцікавився в Теребовлі, а як ситуація з забезпеченнями ліками тих, хто там лікується. 1 200 000 виділяється з бюджету Теребовлянського району. А давайте поїдемо з вами, а я думаю, ми такий екскурс з вами зробимо. І це нещодавно ми побували в Збаражі, коли заходимо в лікарню, а <clears throat> в лікарні 4 жіночки. Я їх запитую, ми просимо в якійсь мірі підтримати. І я відчуваю цю підтримку зі сторони центральних органів влади, зі сторони президента, зі сторони прем'єр-міністра нашої держави, зі сторони різних міністрів. І я впевнений, що це ті починання зараз і в дорожньому будівництві. Я дякую людям, що сьогодні вийшли на суботники і наводиться порядок в лісополосах. Ми знаходимося напередодні величних наших свят, де всі будемо святкувати через декілька тижнів. І нам потрібно дійсно навести порядок на кожному населеному пункті, на кожному селі, на кожній вулиці, біля школи, біля ФАПа, біля сільської ради, біля клубу. І це я бачу, колись їду минулої неділі, а мені прийшлось побувати в 5 районах протягом тижня. І всюди побачив людей, і люди працюють. Я дуже вдячний. Я впевнений в тому, що наша Тернопільська область завжди була однією із кращих в Україні в питаннях соціальних питань. Сюди їздили вчитись з сусідніх областей, з усієї України і не тільки з України, а з інших країн сьогодні світу. І ми можемо все зробити, так як сьогодні взялись і освічуємо вулиці. І сьогодні вже понад 60% населених пунктів сьогодні вже освічені. І я впевнений, що протягом 2 місяців у нас не буде жодного села, де не будуть освітлені вулиці. Це теж одне із конкретних. Взялись і показали, що можуть. І сьогодні з нас приклад вже беруть інші. І тут не тільки, що беруть приклад інші, а тут знову ж таки запрацювала і Ватра підприємство. Ми дали роботу практично всім нам енергетичним організаціям, ремам, які сьогодні створюють додаткові бригади, тому що вони сьогодні не встигають світильники вішати і цей п'ятий провод. Тобто одна тема вирішує, не дають про себе знати. І про них можуть люди тільки тоді добре говорити, коли вони відчують, що в кишені в них появилось більше, і вони стали жити краще, більш зажиточно. Думаю, що це буде і в нас, але для цього потрібний час. Рік цей буде складний, рік дуже напружений. Ви знаєте, що сьогодні Ситуація в економіці країни дуже складна. Влада наша сьогодні видає борги попереднього уряду, а це не мало, не багато, кожен місяць від 8 до 9 мільярдів гривень. Це практично складає четверту частину нашого національного бюджету. І, звичайно, це все воно ми відчуваємо сьогодні на місцях. Відчуваємо так, що наша область дотаційна, ми маємо тільки 21% власних надходжень, райони значно менше, але, як бачите, ми запрацювали, збільшення є. І, звичайно, ці кошти, про які йде мова, цих перших 10 мільйонів, яких ми одержали додатково в першому кварталі, ми будемо направляти на розвиток соціальної сфери в ті райони, які попрацювали краще і значно перевиконали. А всім рекомендую, і я так всім і головам, і районних державних адміністрацій, і головам районних рад, всій команді, яка працює в тому чи іншому районі, працювати краще. А резерви є чималі. Там працює, а для тих, хто там навчається. На кожному ФАПі, в кожній лабораторії. Ви знаєте, що у нас сьогодні є приклади в 6 районах дистанційне лікування, де професор бачить свого пацієнта в самому віддаленому селі, а пацієнт бачить свого професора тут у нас в обласному центрі, в обласній лікарні. В цьому році такі ФАПи, амбулаторії 2-3 мають бути в кожному районі. Так як і школа, як ми сьогодні майбутнього, ми їх будемо мати цього року в Підволочиському районі, це гімназія імені Франка, де ми проведемо навчання всіх директорів шкіл всієї області, покажемо оце школи, де сучасні технології у світі. Ну, скажімо, комп'ютерний клас – це вже вчорашній день. І такі школи мають бути мінімум одна гімназія, школа вже в цьому році мають бути в кожному районі. А вдальше, в наступному, ми маємо це все впроваджувати в кожній школі першого, другого, першого, третього ступенів і так далі. Хочу також вам сказати, що якщо ми ще говоримо про медицину, то не тільки створення умов забезпечення технічного оснащення, а сьогодні ми поставили задачу мати вже в цьому році, наступному протягом 2 років вирішити проблему швидкої допомоги. І знову швидка допомога має бути мінімум на 3 тисячі жителів і забезпечення пальним. Також сьогодні стоїть гостро питання забезпечення ліками. Я сьогодні поцікавився в Теребовлі, а як ситуація з забезпеченнями ліками тих, хто там лікується. 1 200 000 виділяється з бюджету Теребовлянського району. А давайте поїдемо з вами, а я думаю, ми такий екскурс з вами зробимо. І це нещодавно ми побували в Збаражі, коли заходимо в лікарню, а <clears throat> в лікарні 4 жіночки. Я їх запитую, ми просимо в якійсь мірі підтримати. І я відчуваю цю підтримку зі сторони центральних органів влади, зі сторони президента, зі сторони прем'єр-міністра нашої держави, зі сторони різних міністрів. І я впевнений, що ті Починання зараз і в дорожньому будівництві. Я дякую людям, що сьогодні вийшли на суботники і наводиться порядок в лісополосах. Ми знаходимося напередодні величних наших свят, де всі будемо святкувати через декілька тижнів. І нам потрібно дійсно навести порядок на кожному населеному пункті, на кожному селі, на кожній вулиці, біля школи, біля ФАПа, біля сільської ради, біля клубу. І це я бачу, колись їду минулої неділі, а мені прийшлось побувати в 5 районах протягом тижня. І всюди побачив людей, і люди працюють. Я дуже вдячний. Я впевнений в тому, що наша Тернопільська область завжди була однією із кращих в Україні в питаннях соціальних питань. Сюди їздили вчитись з сусідніх областей, з усієї України і не тільки з України, а з інших країн сьогодні світу. І ми можемо все зробити, так як сьогодні взялись і освічуємо вулиці. І сьогодні вже понад 60% населених пунктів сьогодні вже освічені. І я впевнений, що протягом 2 місяців у нас не буде жодного села, де не будуть освітлені вулиці. Це теж одне із конкретних. Взялись і показали, що можуть. І сьогодні з нас приклад вже беруть інші. І тут не тільки, що беруть приклад інші, а тут знову ж таки запрацювала і ватра підприємство. Ми дали роботу практично всім нам енергетичним організаціям, ремам, які сьогодні створюють додаткові бригади, тому що вони сьогодні не встигають світильники вішати і цей п'ятий провод. Тобто одна тема вирішується знову ж таки наведенням порядку, і я б сказав, сьогодні робиться детальна ревізія всіх наших земель, водних ресурсів і кар'єрів. У нас тільки кар'єрів в області біля 300, а скажімо, сьогодні, я б сказав, четверта частина, а може і менше, сьогодні працює офіційно, а інші сьогодні працюють так, хто як, нелегально, користуються надрами, набивають кишені, люди, які в них працюють, як правило, не оформлені. Тобто сьогодні ми маємо розібратися з кожним і дійти до кожного. Я розумію, що, можливо, комусь це сьогодні не подобається, хтось дає інші оцінки, розставляючи акценти, але порядок об'явив про наведення порядку в державі президент, і ми маємо його наводити в себе в краї. Я думаю, що ми самі можемо його навести. І приклади цієї роботи вже показують, що ми це сьогодні вже з вами робимо. Я думаю, що є резерви, знову ж таки, це землі запасу, землі резерва. Роками ними користуються інші, роками не надходять кошти до бюджету. І тому, звичайно, ми в першу чергу будемо все робити, щоб надати ці землі це тим Ентузіастам, людям, які будуть займатися знову ж таки садівництвом, будуть займатися виноградарством і ягідництвом. Підтримка буде, звичайно, їх в першу чергу. Я хотів би сказати, що не дають про себе знати. І про них можуть люди тільки тоді добре говорити, коли вони відчують, що в кишені в них появилось більше, і вони стали жити краще, більш зажиточно. Думаю, що це буде і в нас, але для цього потрібний час. Рік цей буде складний, рік дуже напружений. Ви знаєте, що сьогодні ситуація в економіці країни дуже складна. Влада наша сьогодні віддає борги попереднього уряду, а це не мало, не багато. Кожен місяць від 8 до 9 мільярдів гривень. Це практично складає четверту частину нашого національного бюджету. І, звичайно, це все воно ми відчуваємо сьогодні на місцях. Відчуваємо так, що наша область дотаційна, ми маємо тільки 21% власних надходжень, райони значно менше, але, як бачите, ми запрацювали, збільшення є. І, звичайно, ці кошти, про які йде мова, цих перших 10 мільйонів, яких ми одержали додатково в першому кварталі, ми будемо направляти на розвиток соціальної сфери в ті райони, які попрацювали краще і значно перевиконали. А всім рекомендую, і я так всім і головам, і районних державних адміністрацій, і головам районних рад, всій команді, яка працює в тому чи іншому районі, працювати краще, а резерви є чималі. Працює, а для тих, хто там навчається. На кожному ФАПі, в кожній лабораторії. Ви знаєте, що у нас сьогодні є приклади в 6 районах дистанційне лікування, де професор бачить свого пацієнта в самому віддаленому селі, а пацієнт бачить свого професора тут у нас в обласному центрі, в обласній лікарні. В цьому році такі ФАПи, амбулаторії 2-3 мають бути в кожному районі. Так як і школа, як ми сьогодні майбутнього, ми їх будемо мати цього року в Підволочиському районі, це гімназія імені Франка, де ми проведемо навчання всіх директорів шкіл всієї області, покажемо оце школи, де сучасні технології у світі. Ну, скажімо, комп'ютерний клас – це вже вчорашній день. І такі школи мають бути мінімум одна гімназія школа вже в цьому році мають бути в кожному районі. А далі, в наступному, ми маємо це все впроваджувати в кожній школі першого, другого, першого, третього ступенів і так далі. Хочу також вам сказати, що якщо ми ще говоримо про медицину, то не тільки створення умов забезпечення, технічне оснащення, а сьогодні ми поставили задачу мати вже в цьому році, наступному, протягом 2 років вирішити проблему швидкої допомоги. І знов швидка допомога має бути мінімум на 3 тисячі жителів і забезпечення пальним. Також сьогодні стоїть гостро питання забезпечення ліками. Я сьогодні поцікавився в Теребовлі, а як ситуація з забезпеченнями ліками тих, хто там лікується. 1 200 000 Виділяється з бюджету Теребовлянського району. А давайте поїдемо з вами, а я думаю, ми такий екскурс з вами зробимо. І це нещодавно, як ми побували в Збаражі, коли заходимо в лікарню, а <clears throat> в лікарні 4 жіночки, я їх запитую, ми просимо в якійсь мірі підтримати. І я відчуваю цю підтримку зі сторони центральних органів влади, зі сторони президента, зі сторони прем'єр-міністра нашої держави, зі сторони різних міністрів. І я впевнений, що ті починання зараз і в дорожньому будівництві. Я дякую людям, що сьогодні вийшли на суботники і наводиться порядок в лісополосах. Ми знаходимося напередодні величних наших свят, де всі будемо святкувати через декілька тижнів. І нам потрібно дійсно навести порядок на кожному населеному пункті, на кожному селі, на кожній вулиці, біля школи, біля ФАПа, біля сільської ради, біля клубу. І це я бачу, колись їду минулої неділі, а мені прийшлось побувати в 5 районах протягом тижня. І всюди побачив людей, і люди працюють. Я дуже вдячний. Я впевнений в тому, що наша Тернопільська область завжди була однією із кращих в Україні в питаннях соціальних питань. Сюди їздили вчитись з сусідніх областей, з усієї України і не тільки з України, а з інших країн сьогодні світу. І ми можемо все зробити, так як сьогодні взялись і освічуємо вулиці. І сьогодні вже понад 60% населених пунктів сьогодні вже освічені. І я впевнений, що протягом 2 місяців у нас не буде жодного села, де не будуть освітлені вулиці. Це теж одне із конкретних. Взялись і показали, що можуть. І сьогодні з нас приклад вже беруть інші. І тут не тільки, що беруть приклад інші, а тут знову ж таки запрацювала і Ватра підприємство. Ми дали роботу практично всім нам грішним організаціям, ремам, які сьогодні створюють додаткові бригади, тому що вони сьогодні не встигають світильники вішати і цей п'ятий провід. Тобто одна тема вирішується.